Приїхав один бідолаха до батька. Зараз буде коротенький огляд і вердикт. Так. Окуляри. Так запакували. Як найцінніший скарб. Та диви. Да. Сейчас гляну. І вердикт. Так. Ну, тут, мабуть, видно не буде. Але я все ж таки спробую збільшити. А тут ось на ніжках сопельки висять на процику. Щас далі буду оглядати. Ну, нібито більше нічого не знайшов. Крім оцього ось. Ось. Прям явні сопельки ось. Щас ось, тут ось. Щас спробую прибрати. Цілком можливо, воно все відновиться.
Так. Це був шматочок дротика. Лежав на оцих ось контактах. Підключив, е, ну, до бетки, ніфіга не гріється. Ну, там знизу гріється перетворювач. Скоріше за все, треба міняти процик. Е, коли це нас зупиняло. Ну і само собою зрозуміло, що завжди легше здуть <laughs> лінійник, щоб перевірити. Ну і знову ж таки стаємо на вхід. Нормально. Стаємо на вихід. Коротке лишилось. Ех, так що не дарма батько замовив <laughs> два мікроконтролера. Погнали міняти. Так, значить, воно процик поміняв. Я його комп'ютер уже бачив, тільки воно барометр. Ех. Хто б міг подумати, що оця бздюха через отой шматочок дротика замкне і випалить процик. Капець. Ну, продовження буде з понеділка.